Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти а, і поділитися інформацією, яку в свою чергу надало Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, а, де о, українські родини з дітьми можуть отримати підтримку. Там вам нададуть психологічну, юридичну, гуманітарну підтримку чи іншу допомогу родинам, якщо ви через війну опинилися у скрутній ситуації. Тому перелік таких локацій пропонує українська мережа «За права дитина». Перше – це осередки благодійного фонду «Голоси дітей». За інформацією, яку надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, вони працюють у тринадцяти регіонах України. Родини можуть отримати консультацію психологів, відвідати заняття з арт-терапії та різноманітні розважальні заходи. Ви можете зателефонувати за номером у межах України нуль вісімсот двісті десять сто шість та відповідно обрати той осередок, який до вас буде найближчий, який вам буде краще, куди ви зможете під'їхати, підійти. Далі ще є центри підтримки родин і дитячі простори благодійного фонду СОС «Дитячі містечка». Там так само ви можете для початку, там фахівці оцінять ваші потреби, також надають соціальний супровід, психологічну, матеріальну допомогу, послуги логопедів, соціальних та інших фахівців. Також можете перейти на їх сайт, благодійний фонд СОС «Дитячі містечка» та ознайомитись з тією інформацією, яка вам не, на даний момент потрібна. На даний момент існує чотирнадцять центрів. І у Києві є дитячий простір Let's Go. Дітям допомагають там у навчанні, проводять групові індивідуальні зустрічі з психологом, екскурсії, розважальні заходи. Знаходиться він у центрі Києва, і для запису ви можете написати у Телеграм або зателефонувати залишений номер нуль дев'яносто вісім триста дванадцять дев'яносто сім нуль вісім. Тож, будь ласка, хто має скруту, хто через війну переїхав, може звернутися для родин із сім'ями в дані центри.